На календарі четвер, 12 листопада. Традиційно о цій порі ми говоримо про події Стрийщини. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Сьогодні у випуску: в Стрию епідемія грипу минула. Базар тепер буде без саморобних прилавків та лотків. Все це і більше у випуску, не перемикайте. Стрий може зітхнути з полегшенням, адже медики констатують, пік захворюваності на грип та гострі респіраторні захворювання минув. На сьогодні зареєстровано 4300 стриян, яких зачепила епідемія. Зокрема, за минулу добу захворіло 62 людей. У зв'язку з цим начальник відділу охорони здоров'я Осип Бегей дякує всім медпрацівникам за їхню відданість та професіоналізм. Адже попри те, що вони лікували хворих, часто доводилося боротися із панікою серед населення. А 47 медиків таки занедужили на грип та ГРВІ. За 2 тижні епідемії госпіталізували 247 людей, з них на сьогодні вже виписали 139 і тільки двох пацієнтів скерували до Львова. Всіх інших лікували у Стрию. Через те, що прогнозують другу хвилю захворюваності, Осип Бегей все ж радить стриянам щепитися для того, аби зберегти своє здоров'я.
Якщо ускладнення вакцина викликає одну на мільйон, чи це може вказувати на небезпечність вакцини? Тому що організм людини – це індивідуальність і в кожного індивідуальний імунітет є. А користь вона приносить набагато більшу, ніж самі побічні ускладнення. Я ще раз наголошую, що альтернативи щепленню немає.
Лабораторію для визначення штамів грипу на Львівщині облаштують з 18 листопада. Лабораторію для полімерних ланцюгових реакцій, яку закуплено для Львівщини за державні кошти, у області почнуть облаштовувати з наступного тижня. Саме тоді в область прибудуть фахівці. Цитую, 18 листопада прибудуть ті фахівці, від яких ми отримали лабораторію. Вони все облаштують, випробують, як вона працює, проведуть роботу з нашими фахівцями, які з цією лабораторією працюватимуть. Це серйозне обладнання, яке потребує серйозних підходів, сказав Роман Павлів. Окрім того, він додав, що проблем з необхідним для області дослідженнями та аналізами немає, а робота лабораторії не впливає на ситуацію. Порядок на ринку. Базар тепер буде справжнім євроторговищем, без саморобних прилавків та лотків. Як досягатимуть порядку стрияни та як каратимуть недоброчесних продавців, дивіться далі.
Минуло вже більше 3 років, як Стрийська міська рада затвердила правила торгівлі на ринках міста, але й досі встановлених норм продавці базару не дотримуються.
Збирають скільки товару, що не можуть розмістити. І деякі такі, які мають, ну, може, і не таку кількість товару, але все одно звичка та стара стала, що виставляти на прохід товар.
Це створює великі незручності, штовханина там і тому подібне, і не відповідає пожежних вимог.
Дирекція ринку неодноразово попереджала продавців, залучала дільничого інспектора, представників захисту споживача, писала листи начальнику міліції, але результату це не дало.
Це носить такий локальний характер, десь один день і на наступний день все. Воно далі забувається.
Продавці продуктових лотків з цього приводу думають по-різному.
Пані Люба каже, що забере. Це є король Любов Дмитрівна, лоточок номер 92.
Зробимо так, як має бути. В принципі, ми за то.
Пані Люба,
Завтра буде все буде. Йому до уваги, завтра вже буду там.
буде порядок, так?
Все, буде порядок.
Значить,
Справа в тім, що у нас це специфіка саме нашого бізнесу. Квіти розміщені там не буде видно, їх не буде видно взагалі. Вітрина загубить будь-яку красу, і людина не має доступу. Надто маленький лоточок. Якщо мені виділили лоток, як у них, збирають гроші касові, так, тоді, можливо, ми би там тримали квіти.
Дехто обурений перевірками, кажуть, самі знаємо, як виставляти товар. Незадоволені й появою журналістів, а найкмітливіші знайшли свій спосіб, як уникнути зауважень щодо порушення порядку.
номер 87. Залишив своє торгове місце і тим самим він думає, що його не мине ця участь, що він так само виставив.
І таких винахідливих продавців було чимало, та покарання за порушення не мине нікого.
Сьогодні особи, підприємці, реалізатори попереджені. Завтра ми будемо приймати міри адміністративного впливу згідно статті 159 за порушення правил торгівлі на ринках.
Це не нова вигадка влади, на ринку справді повинні панувати чистота і порядок.
Ми керуємося договором, який є між підприємцем та адміністрацією ринку, де є чітко вказано, що торгівля в межах торгового місця із дотримання правил торгівлі. Воно включає в себе як дотримання ветеринарних правил, санітарних, пожежних правил.
Але українська натура – то є українська натура. В сусіда хата краще, поле більше, та й врожай завжди багатший. Продавці пообіцяли прибрати товар з проходів лише якщо й інші заберуть. Дехто навіть бажає разом з міліцією перевіряти лотки, аби точно впевнитись, чи всі без винятку заберуть товар. Чи дадуть очікуваного результату перевірки новоспеченої команди, до складу якої входить дирекція ринку, дільничий інспектор і представники міської влади? Побачимо завтра. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
Кабінет міністрів України заборонив керівникам освітніх установ на час карантину відправляти співробітників у відпустку без збереження зарплати. Про це йдеться в постанові Кабміну від 11 листопада. З метою недопущення зниження рівня соціальної захищеності працівників освітніх установ Кабмін установив, що на період канікул під час карантину з 2 по 22 листопада у всіх навчальних і дитячих дошкільних закладах, незалежно від форми власності, зарплата керівним, науковим, педагогічним працівникам і іншим працівникам цих закладів виплачується в обсязі, що вони одержували до канікул.
Цього місяця з ініціативи Львівської залізниці у Львові з'явиться новий вид транспорту – міське рейкове маршрутне таксі. Про це 12 листопада повідомила начальник прес-центру Львівської залізниці Лідія Криницька. Зараз фахівці працюють над графіком руху рейкового маршрутного таксі, який матиме 8 рейсів на добу. Його маршрут – Сихів, залізничний вокзал, Підзамче. Тобто він з'єднуватиме найбільший спальний район із центром міста та промисловим районом Львова. Рейковий автобус розрахований на 92 сидячі місця. Вартість проїзду – гривня 50. Цим видом транспорту можна буде найшвидше добратися із Сихова на Підзамче за 37 хвилин. Він матиме 9 зупинок. Підготовчі роботи запуску міського рейкового маршрутного таксі обійшлося Львівській залізниці у 2 мільйона гривень. Власником шести телеканалів ICTV, СТБ, Новий канал, М1, М2 та QTV вперше публічно назвав себе Віктор Пінчук. Учора його дружина Олена Франчук, донька екс-президента Леоніда Кучми, оголосила про створення телевізійного холдингу Starlight Media, у який війдуть загальні телеканали. Про це повідомляє телекритика. Головою правління холдингу став Олександр Богуцький, членами правління керівники інших каналів Starlight Media Ірина Лисенко, Володимир Бородянський, Олександр Асаулюк та Андрій Партика. Щодо походження назви бренду, Олена Франчук зазначила, що джерелом натхнення став мюзикл Ендрю Ллойда Вебера «Starlight Express». У віддалених планах холдингу запуск нових каналів. Зливати з холдингом інші медіаактиви Віктора Пінчука, зокрема газету «Факти» та видавництво «Економіка», не планується. І це було останнє повідомлення на цю годину. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua. На все добре, бережіть себе.
Радий вітати вас на нашому каналі. В ефірі новини спорту. В студії працює Олег Филип. Сьогодні у випуску. Українська прем'єр-ліга знову легітимна. До Євро 2012 в Україні можуть скоротити навчальний рік. А також дізнаємось, за що залізний Майк лупцює фоторепортерів. Не перемикайте. Судові баталії навколо прем'єр-ліги не вщухають. Київський апеляційний адміністративний суд скасував рішення окружного адміністративного суду міста Києва від 6 липня 2009 року щодо ліквідації української прем'єр-ліги. Про це повідомляє офіційний сайт прем'єр-ліги. Суд прийняв нове рішення про відмову в задоволенні позову товариства з обмеженою відповідальністю «Футбольний клуб Дніпро» щодо визнання недійсним запису про проведення державної реєстрації та припинення юридичної особи прем'єр-ліга шляхом ліквідації. Букмекери Вільям Хілл ставлять на Грецію. Авторитетна букмекерська контора Вільям Хілл не вважає збірну України фаворитом у першому матчі плей-офф відбору до чемпіонату світу 2010 року проти Греції. Ставки на команду Олексія Михайличенка приймаються з коефіцієнтом 3,10 проти 2,25 на Грецію. Нічия оцінена у 3,10. На одну поставлену гривню можна отримати 3 гривні 10 копійок, повідомляє Чемпіон. Наймовірнішим рахунком букмекери вважають 1-1, менш ймовірним 1-0 та 0-0.
А зараз новини хокею. «Сокіл» впевнено обіграв аутсайдера чемпіонату Білорусі. У четвертому матчі білоруської екстраліги, що поновився після нетривалої перерви, «Сокіл» на виїзді обіграв аутсайдера латвійський «Динамо Юніорс» 3-1. Кияни піднялися на друге місце у турнірній таблиці. Усі свої голи «Сокіл» забив, коли команди перебували у нерівних складах. Перші дві шайби Валентин Олецький та Юрій Дяченко закинули, коли їхня команда грала у більшості. А от на початку другої 20 хвилинки Микола Ладигін, скориставшись передачею Олександра Яковенка, забив шайбу в меншості. Наступну гру «Сокіл» проведе найближчої п'ятниці проти «Металургса» Лієпаї. До Євро 2012 в Україні можуть скоротити навчальний рік. Кабмін зараз розглядає таку можливість. Йдеться про те, щоб скоротити 2011-2012 навчальний рік, а у гуртожитках розмістити вболівальників. Це стосуватиметься тих міст, де проходитиме Євро. За словами директора Координаційного бюро з питань підготовки та проведення Євро в Україні Іллі Шевляка, така ситуація вивчається. Очікується, що буде змінено навчальний календар у 2012 році, наголосив Шевляк. І на завершення трохи курйозу. Фотографії ціною розбитого лоба. Майка Тайсона було заарештовано в міжнародному аеропорту Лос-Анджелеса за підозрою в побитті фоторепортера. Боксера затримали після сутички з фотографом, що сталося біля квиткової каси авіакомпанії United Airlines. Репортер, ім'я якого не називається, одержав невелике розсічення на лобі. 43-річний Тайсон заявив поліції, що фотограф ударив його, щоб спровокувати на відповідні дії. Репортер у свою чергу заявив, що Тайсон вдарив його в обличчя і намагався відібрати фотокамеру, щоб знищити зроблені фотографом знімки. Після інциденту фоторепортера було відправлено до лікарні. Колишнього абсолютного чемпіона світу з боксу вже звільнено під заставу в 20 тисяч доларів. Це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Кажу до завтра. Хто живе спортом, той живе наповну. Шануймося!
Синоптики прогнозують на завтра похмуру дощову погоду. Атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 83%. Температура повітря вночі 3-4 градуси з позначкою плюс, вдень 5-6 вище нуля. Вітер західного напрямку 4-6 метрів за секунду.